Доброго дня, єдина диспетчерська служба, слухаю вас.
Номер Є Д С є в контактах чи не кожного кам'янчанина. Зараз службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Головна мета єдиної диспетчерської служби – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. Посилений режим роботи під час осінньо-зимового періоду, збільшено кількість диспетчерів.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Є Д С працює у тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже чотириста тисяч звернень кам'янчан. Близько шістдесят відсотків з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в Є Д С, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав.